Ви знали, що можна буквально дихати киснем через краплі? Так, O2 Drops від компанії B-epic – це рідкий кисень у пляшечки. І він реально працює. Що це таке? Це активований стабілізований кисень плюс мінерали в легко засвоюваній формі, які допомагають вашому організму відновлюватися на клітинному рівні. А тепер простими словами, якщо у вас є втома, немає сил, мозок не працює або засинаєте за компом, краплі O2 Drops допомагають зарядити батарейки зсередини. Це продукт, який пройшов тестування в незалежних лабораторіях і університетах, має запатентовану технологію АСО і виробляється в США на заводі, який має ліцензію FDA. Внутрішньо дає більше енергії протягом дня, краще працює мозок і тіло, навіть легше схуднути, бо обмін речовин не спить, міцний сон і легке пробудження, швидше відновлення після стресів і травм. Стаєш менш уразливою до застуд, головні болі менше турбують і навіть з похмілля виходити легше. Ну і зовнішньо. При укусах, опіках чи висипках можна носити прямо на шкіру для загоєння. Дуже швидко зупиняє кров при порізах і загоює. Можна використовувати як спрей для носа при нежиті, для полоскання рота при тонзилітах, як натуральний антисептик для рук. Можна крапати в очі, да, покращує зір, можна капати в вушка, коли простуда чи запалення, да, і навіть багато таких випадків у людей, які покращили собі і відновили слух. І в очі так само сприяє загоєнню якихось проблем в очах, та, і навіть відновлює зір. Це дуже потужний продукт від компанії, і я рахую, що має бути обов'язково в кожній аптечці. Зверніть увагу, дуже якісний, екологічно чистий, безпечний і мега крутий для оздоровлення. Звертайтеся.